Так, маємо новий об'єкт. Потрібно зробити ремонт в гаражі. Пошпаклювати стіни, поставити плиточку на підлогу і зробити стелажі по ліву та по праву сторону. Так, зараз оце все звідси прибираємо, чистимо, заливаємо стяжечку під уклоном. Оскільки тут є уклон і невеликий, і сюди може при великому дощі піти вода. Тому нам треба підняти вище рівня цієї стяжки. На пів сантиметра стяжку і сантиметр з плиткою. Ось так воно буде виглядати. Ну що, вперед, поїхали. Привіт, друзі! Сьогодні будемо заливати стяжечку під плитку в гаражі. Але для початку починаємо день з прибирання. Загальна площа майбутньої стяжки 25 квадратних метрів. 5,10 на 4,90. Виставляємо струнні маяки. У нас їх буде всього 4. Включаємо лазер і вставляємо рівень на необхідну нам висоту. Для цього беремо звичайну рулетку і приставляємо до натягнутого дроту. І ось так по цілому периметру. З цього боку біля в'їзду висота стяжки буде значно менша, для того, щоб зробити хороший водовідвід. Тут близько 3 см. А в другому кінці гаража буде близько 5,5 см. 2,5 см на 5 метрах. Для приготування розчину на маяки використовуємо білий пісок, цемент та фіброволокно. Цемент марка 500, пісок білий, кар'єрний. Фіброволокно 2 жменьки, близько 40 грам. Співвідношення цементу до піску 1 до 5. Для кращої осадки використовуємо пластифікатор. Передню частину в'їзду вирішили додатково заармувати сіткою. Маяки заливаємо, злегка притрусуючи розчин. Краще робити в два етапи. Перший ряд підсихає і зверху рідосеньким другий ряд. На другий день підсохло, слегка щихуємо зайві напливи, ось готовий маяк. Добре, що є колесо, тачка дуже сильно спрощує процес. Перед самою заливкою обов'язково змочуємо водичкою стару стяжку. Невелика товщина, робота йде швидко. На вулиці плюс 13, вночі буде плюс 8, січень місяць. Зловили момент, завтра також буде плюсова температура, так що нам це на руку. Для вирівнювання використовую правилку 2-метрове. Робота кипить. Ну і далі то саме, то саме, тачка, розчин розрівнюємо, стягую. Стяжка поділена на три секції. Перші дві секції залили до обіду, це вже останнє. Після обіду стає все важче і важче. Але все рухається до фінішу.
Ось і останні штрихи. Стягуємо, вирівнюємо. Легенький нахил, водичка вся стекла на передню частину. Це залишаємо до завтра. На другий день зняли маяки за 5 хвилин, зрізали напливи, стяжка готова.